І е, я дуже так швиденько постараюся вкластися в час. У нас тема, е, колеги, отож, е, щодо формування української національності, е, національної і громадянської ідентичності, реально це є те питання, та проблема, яка була актуальною упродовж багатьох століть, і дуже актуальною вона зараз є. На жаль, маємо російсько-українську війну. І перше, на що би я хотіла тезисно звернути увагу, найперше на нормативно-правову базу, коли йдеться про формування української національної громадянської ідентичності. Перше, це в стратегії національно-патріотичного виховання, затвердженої президентом України в дві тисячі дев'ятнадцятому році, визначено основні складові національно-патріотичного виховання. Це є громадсько-патріотичне, військово-патріотичне і духовно-моральне виховання. Уже розпорядженням Кабінету міністрів України в дві тисячі двадцятому році є схвалена концепція державної цільової соціальної програми національно-патріотичного виховання на період до дві тисячі двадцять п'ятого року. І в дві тисячі двадцять другому році Верховною Радою прийнято закон про основні засади державної політики у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності. Якраз той і закон визначає, дає визначення, що таке українська громадянська ідентичність, і пояснює це як стійке усвідомлення громадянином України, закордонним українцем свого політико-правового зв'язку з Україною, українським народом та громадянським суспільством. А також є визначення, що таке українська національна ідентичність, і подається розуміння як стійке усвідомлення особою належності до української нації як самобутньої спільноти. І е, формування української національної і громадянської ідентичності має різні форми реалізації. Це є дуже широка тематика, коли ми можемо говорити про різні форми. Це, з одного боку, це можуть бути, може бути ціла низка просвітницьких заходів. Окремо ми можемо говорити про самоосвіту громадянина України. Але також до уваги ми можемо брати видатних постатей, їх життя чи навіть цілу спільноту і їх внесок в формування української національної і громадянської ідентичності. І сьогодні, дуже вам дякую, пані Ольго, що і нагадали, в день писемності та мови. Якраз я думала, кого обрати, про кого сказати, і на двадцять сьоме жовтня обрала постать Івана Огієнка. І коли йдеться вже, згадала я концепцію державної цільової соціальної програми національно-патріотичного виховання, одна з проблем, яка є зазначена в цьому документі, проблема, яка реально і сьогодні потребує розв'язання, це відсутність цілісного національного мовного культурного простору, стійкості його до зовнішнього втручання та сталої роботи з розвитку української мови. І якраз на прикладі, але до уваги ми взяли, окреслили тільки мовознавчу спадщину Івана Огієнка, його концепту рідної мови можна вивчати не лише розвиток, скажімо, національної освіти, а й способи формування національної громадянської ідентичності, і дуже багато його ідей залишаються і є актуальними сьогодні. Ми, я звернула увагу найперше на три аспекти. Перший аспект, дорогі колеги, це є українська мова і освіта. Як відомо, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому роках Іван Огієнко спочатку був міністром освіти, а вже пізніше міністром ісповідань, тобто в сфері релігій. І якраз будучи на посаді, працюючи на тих посадах, працюючи в конкретних міністерствах, він поставив питання утвердженню і розвитку української мови як державної у всіх закладах освіти. Більше того, він очолив комісію, яка підготувала на той час проєкт єдиного правопису для цілої України. Якраз в основі того проєкту були ідеї Івана Огієнка, і більше того, він висвітлював ідею, такий лейтмотив всього, всієї його мовознавчої діяльності – це для одного народу одна літературна мова і вимова, один правопис. Зрештою, ми можемо проводити, колеги, паралелі навіть сьогодні і говорити про важливість цього аспекту з діяльності Огієнка в наш час. Наступний момент, на що би хотіла швиденько звернути вашу увагу, коли ми говоримо про те, що освітній процес і сьогодні здійснюється державною мовою, саме українською, в двадцятих роках на цьому дуже акцентував Іван Огієнко. Зокрема, наприклад, він приклав максимум зусиль для того, щоб в тогочасних освітніх закладах України, йдеться і про школи, і про університети, про семінарії, богословські академії, навчання велося українською мовою. Також наголошував, що вся документація повинна також вестися українською мовою.
І е, також Іван Огієнко, коли йдеться про початкову, основну, старшу школу, рекомендував, що є зрештою актуально і зараз, і ми таку діяльність проводимо, і можемо навести тут цілу низку прикладів, щоб в таких освітніх закладах були гуртки плекання рідної мови. І він навіть розробив статут гуртка плекання рідної мови. Коли я опрацьовувала цей статут, ну, направду, дуже багато є тез, які є актуальні в наш час. Також Іван Огієнко, зрештою, те, що ми робимо зараз, він пропонував, щоб хоча б один раз в рік закладам освіти відзначати свято рідної мови. І дав перелік, що можна робити в свято рідної мови. І одне із таких заходів – це, зокрема, зустріч інтелігенції, письменників, всі, хто працює для покращення популяризації української мови. І можна сказати, що якраз сьогодні наша зустріч – це також ну, така своєрідна популяризація української мови, коли ми говоримо про формування отої національної і громадянської ідентичності українця. Другий аспект, на який би я хотіла також швиденько звернути вашу увагу, колеги, українська мова і церква, українська мова і релігія, оскільки Іван Огієнко в релігійній сфері більше відомий як митрополит Іларіон, і знову працюючи в міністерствах, яких я вже згадувала, він акцентував на тому, що церква має бути українською, оскільки церква є носієм української мови. І семантично сильними в цьому контексті є Огієнковий метафоричний образ, цитую, «Церква, що не плекає рідної мови, стає йому бездушною мачухою й установою чужою». І про це, зокрема, він пише в статті «Духовенство і рідна мова». Він наголошував на тому, що віра й мова найміцніше зв'язані з собою і разом творять головну ознаку народності, ну і, зокрема, української. Друга теза щодо української мови і, скажімо, церкви, Іван Огієнко працював на те, щоб вся релігійна література була загальнодоступною для громадян України, і він доклався до того, ми знаємо великий його внесок в релігійній сфері, це є переклад Біблії українською мовою, і цей переклад Біблії навіть сьогодні є найбільш популярним в такому християнському середовищі. Працюючи в Міністерстві освіти, Іван Огієнко подбав про те, як і релігійний, і громадський діяч, щоб в тогочасних богословських закладах, зокрема семінаріях, академіях, окремо була кафедра, відкривалася кафедра української мови, І щоб якісно працювали над переклад, над новими перекладами на українською мовою. Оце є дуже важливий аспект формування української національної і громадянської ідентичності. І третя теза, на яку я би, третій аспект, на який би я хотіла швиденько звернути увагу, дорогі колеги, це українська мова і засоби масової інформації, тобто преса. Сьогодні ми також можемо проводити паралелі з ідеями, озвученими Огієнком ще, скажімо, сто років тому, і, зокрема, в своєму журналі «Рідна мова», який виходив в Варшаві протягом майже семи років, Іван Огієнко про пресу писав, що це є головний двигун розвитку рідної мови. І він звертався до видавництва, при тому, що дуже багато сам прикладав зусиль, що працювали українські видавництва як на території України, так і за кордоном, зокрема в Варшаві, коли йдеться про українську діаспору в Канаді, він акцентував на тому, що необхідно збільшити культурне добро. Культурне добро, він мав на увазі, що необхідно видавати твори, і тут наголошував, тільки соборною літературною мовою і соборним правописом, єдиним правописом. Ну і, як я вже згадала, великим таким внеском Івана Огієнка як мовознавця в розвиток української національної і громадянської ідентичності було те, що майже протягом семи років Іван Огієнко в Варшаві редагував, був редактором, видавав журнал, серію журналів «Рідна мова». Я маю з моєї своєї моєї домашньої бібліотеці є ті журнали, дуже часто їх перечитую, опрацьовую. І якраз коли готувала сьогоднішню тематику, то за журналами рідної мови. І що є дуже важливо, колеги, коли говорити про той журнал, так, є дуже багато теоретичного матеріалу, який більше розрахований на фахівців-філологів, тобто тих, хто працює словом. Але що дуже важливо робив Іван Огієнко, на сторінках цього журналу є переписка зі школярами, переписка з митрополитом Андреєм Шептицьким. Більше того, він навіть в журнали вкладав окремі такі сторінки, де були звернення. І тут, наприклад, є до українського громадянства, де наголошував на важливості популяризації української мови, утвердження отої української національної і громадянської ідентичності, і також заохочував, бачите, це карточка ще польською мовою, якщо видно, заохочував передплачувати цей журнал, писати в журнал, вести дискусію на сторінках журналу. Тому про, коли йдеться сьогодні про формування української національної громадянської ідентичності, якраз ідеї, багато ідей Івана Огієнка, які були озвучені ще сто років тому, є дуже важливими і дуже актуальними сьогодні. І я ще раз дякую вам за те, що мала можливість дуже тезисно окреслити свій виступ. Дякую за, за те, що маю можливість послухати інші ідеї. І сподіваюся, що якраз в День української писемності та мови сьогодні дуже приємно буде послухати ті міркування, з якими я буду ділитися як з вчителями Львівської області на курсах підвищення кваліфікації, так само і зі студентами, з якими працюю. Дякую.